Рівняйсь! Струнко! Всім доброго дня!
Добрый день. Доброе утро, точнее.
Так, проснулись, добрий день, да? Значить, шановні учні, ми, як вчителі, раді вас бачити тут на нашому заході. У нас сьогодні такий, ну, гарний, святковий, теплий осінній день. Ми сьогодні проводимо для вас День здоров'я, де будуть різні спортивні заходи, буде також каша. Також ми сьогодні з вами і поучаствуємо в акції «Прибери довкілля». Також у нас сьогодні День миру. І я б ще хотів би надати слово завідуючій Грушинської філії Сужик Світлані Олексіївні. Будь ласка, аплодуємо.
Я без мікрофона, я думаю, мене і так всі почують. Я вас вітаю з початком нового навчального року. Бажаю, щоб він у вас був неповторний, найкращий, той рік, який найбільше запам'ятався і самим легким із тих, коли ми навчалися. Також бажаю, щоб він у нас в кінці кінців став мирним. Ну, а у сьогоднішніх змаганнях бажаю, щоб переміг найсильніший. І всім без травм. Якщо будуть якісь проблеми, то зразу звертатися чи до мене, чи до Станіслава Івановича. Всім удачі!
Спасибо!
Дякуємо. Шановні учні, ми завжди на наших заходах вшановуємо з хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих захисників і захисниць України, також мирних жителів у цій російсько-українській війні. Тому оголошується хвилина мовчання.
І у нас по традиції ми завжди проспівуємо гімн України. Будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Наш святковий захід, присвячений Дню здоров'я, оголошується відкритим. Олімпійський прапор нести! Так, вітаємо, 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 вітаємо! Це наше відкриття. Так, наші змагання сьогодні будуть веселими, дружніми, найкращими. Дякую.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом, собою поцілую.
І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
Тобі сподобалось тут у команді, да?
В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим. Маніфест моя надія, мільйони чую, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Хто переможе?
Щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути,
Э, Грушина, да, Украина, Грушина. Вот. Самые быстрые победят. Ну, побе- ну, победоносные.
щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим.
Щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
Хто переміг?
В житті
Ми!
То разминка.
одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим.
Путай слова.
Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, під собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест — моя надія, мільйони чую, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ Щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
Ты куда?
В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою під собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим.